А що ж робити, якщо малюк не відстає від термінів, а навпаки обганяє? І чи треба взагалі щось робити в цьому випадку? Моя рекомендація – не робити помилок. І цього достатньо для того, щоб перші кроки стали безпечними для поспішайків. Найчастіші помилки у батьків. Перше – рання вертикалізація, в тому числі гра на колінах у мами, тата, бабусі з опорою малюка на стопи. І так, дітям це подобається, але знайдіть радість у більш фізіологічних розвагах з малюком. Їм подобається все, що подобається вам. Друге – водіння за руки після першої ж самостійної вертикалізації біля опори. Третє – ходунки, стрибунці в будь-якому віці до початку самостійної ходи. Четверте – ривки за руки і за ноги, коли беремо малюка на руки або при спробі стимуляції до дії. Пам'ятайте, якщо ключові моменти малюк пройшов, полежав на спині з піднятими ногами симетрично, з руками в роті, повернувся на бік, потім на живіт, поповз по-пластунськи, потім на четвереньках, встав біля опори, постояв, присів навпочіпки і встав, значить, все в порядку. Пам'ятаємо про рахіт, вітамін Д, спостерігаємося у педіатра і не хвилюємося даремно. Ваша норма просто трошки інша. Таке буває. У моїй практиці таких випадків немало, і навіть недоношені малюки з низькою масою тіла можуть випереджати. Головне – вчасно зловити маму до здійснення помилки.